Я двадцять років працюю в гостинності і п'ятнадцять років на керівних посадах. І в різних містах України, і в Одесі, і в Донецьку, і в Києві, і в Ялті, і тепер у Львові, в Буковелі наші проекти знаходяться. І я дуже часто, точніше постійно займаюся процесом рекрутингу і підбору кадрів, і управління кадрами. І оскільки готельний бізнес – це і ресторанний бізнес – це та сфера, де дуже багато працює молоді, які, для яких є це першою, першою роботою, першою професією в житті. І, відповідно, ми дуже багато стикаємося з студентами, які ще вчаться, або вже закінчують, або закінчили і шукають роботу. І ми, коли бачимо рівень підготовки спеціаліста, умовно кажучи, або працівника вже з вищою освітою, то завжди хочеться бачити кращий результат. І е, ми з, співпрацюємо з, е, з інвесторами УКД і е, в, в контексті наших проєктів. І ми почали ще рік, рік назад говорити про те, що там наша, я і мої колеги, ми можемо бути корисні для університету. І ось так почалася ця співпраця. І потім, коли впровадили посади пі емів, проджект-менеджерів для напрямків, мені ця ідея дуже сподобалась, оскільки, як мені ректор пояснив, що вони шукають людей не обов'язково з освітньої галузі для того, щоб не бути в тунельному баченні. І, можливо, пропонувати неочевидні речі, які освітяни не одразу можуть побачити. Ну і ось так цей інтерес з'явився. Я себе бачу в цій галузі і надалі. Ми зараз будуємо керуючу компанію і будуємо багато проєктів, для яких потрібні будуть кадри. І зараз, ви знаєте, в Карпатах, мається на увазі навколо в Карпати, в Карпатах і безпосередньо на території Івано-Франківської області будується багато проєктів. І коли вони запустяться, то необхідно буде десятки тисяч кадрів, працівників. І моя місія в тому, щоб вони, по-перше, любили цю професію, бачили в ній перспективу, оскільки я вважаю, що туризм і, відповідно, готельно-ресторанна сфера буде одним із ключових джерел відновлення економіки після перемоги. Оскільки нам треба буде залучати великі кошти на відбудову, ну і загалом на розвиток країни. І це лише три речі. Це або інвестиції, або е, донації, гранти, позики, які ми будемо, ну, беремо і будемо брати як країна. А третє, найочевидніше, це туризм в'їзний. Тому що по статистиці е, Один турист-іноземець, який приїжджав до війни в Україну, він в середньому залишав там від семисот до там, двох тисяч євро в день. І це прямі інвестиції, які залишаються тут, і не тільки в готелях і ресторанах, а й у всіх суміжних бізнесах, які до цього дотичні. Максимально рано почати працювати. Зараз навіть першокурсник може працювати віддалено, фізично, після навчання і таким чином ставати самостійним і фінансово, не залежати там від батьків. По-друге, паралельно з освітою будь-яка робота – це є як друга освіта. Тому фактично за цих там чотири-п'ять років можна отримати там дві-три освіти, працюючи по фаху або будь-якій сфері, яка цікава паралельно до навчання. Навряд чи, я, напевно, єдине, на що змінив, це на роботу в науці, бо я вважаю, що це, напевно, єдине, що може бути цікавіше, ніж готельний бізнес, коли ти як вчений з групою своїх колег над, працюєш над якимось відкриттям, скажімо так, і тобі спочатку здається, що це просто там замочна скважина, і треба підібрати ключ, і ти його підбираєш, підбираєш, потім відкриваєш, а там ще тисячі дверей, і бо наука, вона ж така безмежна сфера, як, в принципі, і готельний бізнес. Я закінчив інститут туризму в Києві, і мені так пощастило, що моя сестра, моя тьотя, сестра мого тата, вона була власницею туристичної компанії, і вона мене взяла, скажімо так, на практику ще в десятому-одинадцятому класі, там під час канікул я працював просто кур'єром, і я бачив всередині, як працює ця сфера, і потім вирішив іти вчитись саме в туризм для того, щоб ну, далі в цьому розвиватись. А це була компанія, яка займалась якраз прийомом іноземців, тобто ми працювали виключно з іноземними туристами, і мені дуже подобалось їм показувати Київ і Україну, і дивитись, наскільки очікування і реальність відрізнялась в їхніх очах. І це, ну, зараз в сферу інтернету легко, в принципі, перепровірити якісь історії. А я, фактично, це були там початок двохтисячних років, ще ера соцмереж тоді не наступила, і було дуже класно дивитись на там американців, які ніколи не були в Україну, слухати, наприклад, американців, слухати їхні очікування, що вони очікували до поїздки, потім по факту і вже після. І це було дві різні речі, і вони були набагато більш, вони зазвичай були дуже позитивно вражені від, від нас, від України, від того, що ми їм показували. І, відповідно, вони несли цю інформацію далі додому, максимально позитивну, правдиву, і це мене дуже тоді драйвило і заряджало.
А от я якраз коли працював в цій туристичній компанії, то одна з моїх таких перших професій був трансферменом. Якщо знаєте, це такі хлопці і дівчата, які там з табличками стоять в аеропорті і зустрічають когось, і далі везуть в готель. Бо ми надавали таку послугу супроводу, бо знову ж таки ще ера там мобільних телефонів і різних сім-карт, і різниць часу була така актуальна на той момент. Тому іноді у мене було там по п'ять, по шість поїздок в Бориспіль в день. І, ну, і вночі, і вдень, бо аеропорт вже цілодобово працює. І в якийсь момент, значить, я мав зустріти групу, і, і я забув. Я вранці собі прокинувся, приїхав в офіс, п'ю каву там вранці в дев'ятій, і заходить менеджер, який, ну, наш там заступник директора, і каже: Олексій, ну що, як ти групу зустрів? І я в цей момент розумію, що я їх мав зустріти в сьомій ранку, а зараз вже там дев'ята тридцять, і що, якщо він не знає, і мене ще ніхто не набирає, то все або дуже добре, або дуже погано. <laughs> І, і я швиденько набрав готель, в який вони мали доїхати. Але все окей, вони там без мене знайшли якимось чином автобус на парковці і доїхали прекрасно в готель, бо керівниця цієї групи, вона вже була не перша в Україні, і вони просто випадково знайшли автобус, запитали, що він їде в той готель, де вони живуть, водій підтвердив, і він їх відвіз. А, ну, я розказав, звісно, що такий відбувся інцидент, але все закінчилось добре. Але я ще чотири роки потім в цій турфірмі працював, і кожен раз, коли мені давали новий підряд на, на зустріч, мені казали, ти ж тільки не забудь. Є дуже класна книжка Артура Хейлі «Готель». Вона хоч і написана, напевно, вже скільки років, шістдесят назад, але це фантастична книга про готельний бізнес і про життя готеля зсередини. Я рекомендую всім студентам, да й загалом це такий дуже цікавий детектив, але він прям про готель дуже класно описує. Далі є дві книжки від засновників мережі Ritz-Carlton і Four Seasons, де вони описують шлях побудови бренду, успіхи, які в різні роки їх супроводжували, або не успіхи. Це також таке, як ми, мої настільні книжки, які я дуже рекомендую читати зараз. Ну, напевно, йти викладати ще років десять назад для мене це було б точно дивним таким вибором. А зараз, навпаки, мені це подобається, і хоч це займає там, не знаю, всього там п'ять відсотків мого часу, але мені подобається цей результат і, і мета, заради якої я це роблю.
Ні, немає. Рано сказати, точно да, бо для цього, в принципі, мене і запросили, для того, щоб не щось змінити, щось покращити, щось підсилити, тому зараз якраз збираю всю цю інформацію для того, щоб потім зробити ці зміни. У мене мало, мало вільного часу, майже немає, тому е, я читаю багато, вчуся зараз е, і подорожую. Я, якщо є вільний час, то я намагаюся подорожувати по світу чи по Україні зараз. І ми завжди це роблю з сім'єю, з дітьми своїми, тому що вважаю, що подорож – це найкраща освіта. І комунікація з різними крос-культурами, з різними людьми – це найкращий спосіб пізнати світ, себе, ну а для дітей стати дорослими. Багато фактів цікавих. Я марафонець, піднімався на Казбек, став генеральним директором великого готелю в двадцять два роки. Зараз у нас в компанії працює майже сімсот людей. І ми бренд з дуже класною репутацією, який от нам вдалося вибудувати, і з великим таким credibility від гостей. Тому багато таких фактів, напевно, але щоб себе зараз не хвалити, <laughs> на цьому зупинимося.